Ми озвучили тему, на яку я буду проповідувати, я хочу задати вам одне запитання. Це запитання не риторичне, будь ласка, дайте відповідь на нього. Як ви думаєте, чого найбільше прагне Бог від нас, якщо це вмістити одним словом? Любов, послух, вірність. Всі відповіді мають місце і всі відповіді правильні. Тема саме послух. Я взяв цю тему, Бог поклав на серце говорити на тему послуху Богу. І я хочу зараз до дітей звернутися. Діти, подивіться на мене, будь ласка, підніміть свої очі. Підніміть, будь ласка, руки ті діти, які вважають себе дітьми слухняними. Підніміть, будь ласка, руки. Так. Деякі не піднімають, хто постарше, менше всі підняли. Дякую. А скажіть, будь ласка, батьки, тепер підніміть руки батьки, чиї діти слухняні в усьому їм. З першого разу чують, все виконують. Підніміть, будь ласка, руки. Ну, є такі. Ну, слава Богу, <laughs> що у вас такі діти. І дивіться, в чому питання. Батьки підняли набагато менше руки, чим дітей, да? А питання чому? Хто може визначити насправді нашу слухняність, діти? Хто може визначити? Батьки. Батьки, правильно. Дякую, Соня. Батьки визначають, слухняні ми чи ні. Точно, точно так по відношенню до нас. Ми можемо думати, що ми слухняні, але хто визначає, слухняні ми чи ні? Бог визначає, слухняні ми чи ні. І Він дає свою оцінку. І сьогодні ми розглянемо декілька прикладів послуху і непослуху. Давайте почнемо з першої книги Самуїлової, 13 розділ. Ми прочитаємо про царя Саула. І контекст такий цього, ми прочитаємо з 8 вірша, а контекст такий, що филистимляни зібралися на війну проти Ізраїля. Вони постійно ворогували, постійні війни, вони зібралися воювати, і Саул зібрав своє військо, своїх людей, вони зібралися в місті під назвою Гілгал, і вони чекали пророка Самуїла, який мав прийти. І пророк Самуїл йому сказав, це слово Господнє, каже, чекай мене 7 день, я прийду, ми принесемо жертви, і тоді будемо воювати. І дивіться, що відбулося. Давайте ми прочитаємо, що робив Саул. 13 розділ, перша книга Самуїлова з 8 вірша. І чекав він 7 день умовленого часу, що призначив Самуїл. Та Самуїл не прийшов до Гілгалу, і народ став розбігатися від нього. І сказав Саул: приведіть до мене призначення на цілопалення та мирні жертви. І він приніс цілопалення. І сталося, як скінчив він приносити цілопалення, то ось приходить Самуїл. І вийшов Саул, щоб зустріти його, щоб привітати його. Що ми бачимо в цьому тексті? Ми бачимо, що Саул не дочекався Самуїла, не виконав те, що мав виконати, він переступив накази Господні, він не виконав слово Господнє.
Саул не мав права, по закону він не мав права приносити жертву. Це міг зробити тільки священник або пророк. Є така стаття в Кримінальному кодексі «Перевищення службових повноважень». Да? Це не в його повноваженнях було. Він зробив того, що не мав робити. І що відбувається далі? 11 вірш. «І сказав Самуїл, що ти зробив?» Таке цікаве питання. Що ти зробив? Де ми зустрічаємо це питання таке? В Едемському саду, да? Коли Єва ослухалась і взяла заборонений плід, і Бог їй каже, що ти наробила? До чого це питання таке задається? Це можливість покаятися, це можливість до покаяння. Що ж робить Саул? Що він відповідає? Читаємо. А Саул відказав, бо я бачив, що народ розбігається від мене, а ти не прийшов на умовлений час тих днів, а филистимляни зібралися в Міхмаші. Дивіться, три фактори, які на нього тиснуть, які на нього давлять, на які він ссилається. Перший фактор, бо я бачив, що народ розбігається. Тобто він подумав, що зараз люди всі його залишать, і він тут, йому не буде з ким воювати. Він подивився, люди розбігаються, треба щось робити. Люди, да? Другий фактор, каже, ти не прийшов на умовлений час. Пальцем так на Самуїла показує, на пророка. Ти винний. Завжди людина, коли не робить непослух, вона когось в цьому винить. Я не винний, я ж білий пушистий, як я можу бути винний? Він каже, ти винний, ти не прийшов. І третій фактор – це филистимляни, які зібралися. Тобто армія филистимлян вже зібралася, всі стягнулися, всі були готові йти в наступ. Вони десь за 20-25 кілометрів знаходились від них. І тобто оці три фактора, на які зважав Саул. Які це фактори? Це все фактори людей. Де тут фактор Божий? Він не дивиться на Бога. А що Бог? А де Бог? Він дивиться люди, які тікають, він дивиться, пророк не пройшов, все не по плану. Филистимляни вже готові. І потрібно сказати, що три ці фактори – це фактори нелюдські. І Саул в прийнятті рішень орієнтується не на Бога, а на людей. Розуміючи це, ми собі маємо задавати запитання. На кого орієнтуюся я? Коли я чим займаюся? Коли я, до прикладу, займаюся служінням, на кого я орієнтуюся? Що для мене важливо? Що про мене скажуть люди? Повтікають люди, повернуться, залишать мене? Чи що про мене скаже Бог? Бо це серйозний фактор. Це легко нам тут зараз сидіти в церкві і думати, от Саул як неправильно вчинив, треба ж було йому так. А якби ми на тому місці були, а якби ми бачили, що люди втікають, а якби проти нас армія, написано, що не було, не можна було порахувати, вже видвигалася в нашу сторону. Тому ці фактори, вони давили на нього.
12-й вірш. Дивіться, страх і брак віри ведуть людину до прийняття неправильних рішень. І часто це імпульсивні рішення, які протиречать Божій волі. І дивіться, що каже Саул, 12-й вірш. «І я сказав, тепер филистимляни зійдуть до мене до Гілгалу, а Господнього лиця я ще не вблагав. І я вирішив, і приніс цілопалення». Власне я, він бачить тільки себе, тільки я. Він не думає за Боже діло, він думає за себе, як я, як я. Я не вблагав, я вирішив. Часто наше «я», воно заважає виконувати нам накази Господні. І коли на вагах на одній стороні власне я, власна репутація, а на другій виконання Божого Слова, то, на жаль, часто так буває, що перевішує власне я. І ми маємо пильнувати, щоб в нас такого не було, таких речей. 13-14 вірш, як розв'язка цієї історії. «І сказав Самуїл до Саула: ти зробив нерозумне». І дивіться, що не послухав ти наказів Господа, Бога свого, що наказав був тобі. Бо тепер Господь міцно поставив би аж на віки твоє царство над Ізраїлем. А тепер царство твоє не буде стояти, а Господь пошукав собі мужа за серцем своїм, і Господь наказав йому бути володарем над народом своїм, бо ти не виконав, що наказав був тобі Господь. Дивіться, скотився цар, да? Бог його відкинув як царя. Бог відкинув непослух Богові, привів Саула до того, що Бог його як царя відкинув. Каже, я іншого знайшов. Я знайшов того, який буде виконувати волю мою. І це все причини непослуху. Якщо ви думаєте, друзі, що Саул після цього випадку почав слухати Бога уже всьому, він все зрозумів, то ви дуже помиляєтесь, бо непослух він взяв за привичку собі. І наступний 15 розділ, коли ми відкриваємо, наступна ситуація, яка була в його житті. З першого, 15 розділ з першого вірша. «І сказав Самуїл до Саула: Господь послав був мене помазати тебе на царя над народом його, над Ізраїлем. А тепер послухайся голосу Господніх слів. Так сказав Господь Саваот: Я згадаю, що зробив був Амалик Ізраїлеві, що клав йому перешкоду на дорозі, коли він виходив із Єгипту. Тепер іди і поб'єш Амалика, і вчиниш закляттям усе, що його, і не змилосердишся над ним, і позабиваєш усе від чоловіка аж до жінки, від дитини аж до немовляти, від вола й аж до штуки дрібної худоби, від верблюда аж до осла».
Така задача була, да, у Саула – повбивати. І я коли читав цей текст, він трохи ріже вухо. Да? Як? Люблячий Бог, зразу невіруючі люди. Як люблячий Бог? І він каже, оце повбивати, і що, і дітей повбивати, і чоловіків, і жінок, все. Бог сказав знищити все. І мені такий приклад на думку прийшов. От уявімо, що у вас є в кожного будинок свій власний, да? Нехай Господь благословить. І у вас є подвір'я. І ви граєтесь, діти у вас граються на цьому подвір'ї, да? І от ви йдете, і ви знаходите гадюче кубло, зміїне, яке отруйна, там, яка там степова гадюка, яка в нас найотруйніша в Україні, я не знаю, там, гадюче кубло. І гадюка сидить на яйцях. У вас під рукою лопата, що ви будете робити? Ну, я б, мабуть, голову б гадюки, да? Чи ви б там Грінпіс, люди люблять зараз тваринок більше, ніж людей, на жаль. І, ну, гадюка може вкусити ваших дітей, вона несе небезпеку. Ви б тільки гадюку вбили? Чи яйця б розтрощили? Ну, мабуть же б і яйця б розтрощили. А чому? По якій причині? Тому що це також будуть гадюки. Вони виростуть, вони не будуть траву їсти, вони будуть людей кусати. Тому Богу потрібно було, це, може, інша тема для розмови, чого Бог на Амалика так був злий. Бо навіть в повторенні закона в 25 розділі Бог, коли дає закон, він сказав знищити цей народ з-під поверхні землі. Так як Амалик розгнівив Бога, мабуть, ні один народ його не гнівив, як амаликитяни. І Бог знищив цей народ. Але дивіться, що зробив Саул. Він не послухався знов наказу Господнього. 7-й вірш. Читаємо з 7-го вірша. «А Саул побив Амалика від Хавіли аж до місця, де йдеш до Шуру, що навпроти Єгипту. І зловив він Агага, амалицького царя живого, а весь народ зробив закляттям, та й побив вістрям меча. Та змилосердився Саул і народ над Агагом, і над найліпшим з його худоби дрібної, і з худоби його великої, та з товару вгодованого, і над вівцями, і над усім добром, і не хотів зробити закляттям їх. А все маловарте і худе його зробили закляттям». Тобто вони знищили все маловарте і худе, а саме цінне вони залишили. Непослух, знову, це як у нас називається, наступив на ті самі граблі. Да? Далі ми будемо бачити, там, якщо читаємо історію Саула, то він танцює просто на цих граблях. Він постійно не кориться Божій волі. І було дуже просто, потрібно було все знищити, а він це залишив.
І читаємо з 13 вірша. «І прийшов Самуїл до Саула, а Саул сказав йому: благословений ти в Господа, я виконав слово Господнє». Ось так людина в самообмані знаходиться. Да? Ми можемо обманути інших людей, привести якісь аргументи. Ми можемо навіть себе обманути, свою совість, привести собі якісь аргументи, що я виконую, я слухняний Слову Господньому. Але ми, друзі, ніколи не зможемо обманути Бога. Бог бачить, слухняні ми йому чи ні, і Бог визначає слухняність. І Саул собі поставив оцінку. Та я ж знищив, знищив, ну залишив там трошки. І яка мотивація того, що залишив? Ще й правильна мотивація, начебто, з першого погляду. І також хотілося б сказати з цього тексту про царя Агага, якого залишив Саул. Це, можливо, символізує нашу стару природу, цей цар Агаг. Він прийшов, людина, може, християнин, він прийшов до Бога, він залишив старі гріхи, він почав нове життя, він почав життя з Богом. Але, знаєте, десь в куточці серця він заховав якийсь гріх. Якийсь гріх, який приносить йому задоволення, з яким йому комфортно, який йому доставляє насолоду. То заклик сьогодні звучить так для кожного з нас і для мене. Не залишай Агага живим. Ми потрібні знищити те, що заважає нам приходити до Бога. Ми не потрібні Богу наполовину. Він хоче всього серця, повного нашого послуху, а не часткового. 14 вірш читаємо. А Самуїл сказав, а що це після того, як Саул каже, я виконав слово Господнє, а Самуїл йому каже, а що це за мекання цієї отари в ушах моїх, та рик великої худоби, що я чую? І сказав Саул, від амаликитянина привели їх, бо народ змилосердився над найліпшим із худоби. Знову народ винний. Змилосердився над найліпшим із худоби, дрібної та з худоби великої, щоб зарізати в жертву для Господа, Бога твого, а позостале вчинити закляттям. Тобто мотивація, чому вони це зробили, сама блага. Вони не для себе хотіли, вони хотіли для Бога жертву цю принести. І дивіться, що далі Самуїл каже. 18 вірш. «І послав тебе Господь дорогою, і сказав, іди вчиниш закляттям нечестивих амаликитян, і будеш воювати з ними, аж поки ти не вигубиш їх». Тобто він йому нагадує, знов нагадує те завдання, яке було, яке Бог йому дав. І 19 вірш. «І чому ти не послухався, знов не послухався Господнього голосу, але кинувся на здобич і зробив оце зло в Господніх очах».
І ми бачимо, що Саул знову власну думку поставив вище за Божий наказ. І цим запитанням Саул знову дає можливість Саулові покаятись. Але Саул там в 20-му вірші він знову починає оправдовуватись. Та це ж ми для Бога все, та це ж для Бога, це ж я служу Богу, це взагалі все раді Бога я роблю. Насправді це своя воля, він робив свою волю, він як собі вирішив, так він і служив Богу. Це не були Божі накази. І ось з 22 вірша читаємо. «І сказав Самуїл, чи ж жадання Господа цілопалень та жертов таке, як послух Господньому голосу? Та ж послух ліпший від жертви, покірливість краща від баранячого лою. Бо непокірливість, як гріх ворожбитства, а свавільство, як провина та служба бованам. Через те, що ти відкинув Господні слова, то він відкинув тебе, щоб не був ти царем». Ми бачимо, що Бог в 22-му вірші в цьому підкреслює, наскільки цінний в його очах послух. Ніякі жертви, ніяке саме найкраще служіння не може зрівнятися з послухом Господньому голосу і його наказам. І навпаки, до чого Бог порівнює непокірливість. Він каже, це як гріх ворожбитства. Ворожбитство – це страшний гріх. По закону Мойсея ворожбитів що робили? Їх просто позбавляли життя, їх побивали. Да? Люди, а каже, а свавільство в перекладі Куліша там написано «а своя воля». Тобто люди роблять свою волю. Він порівнює Бог це до служби вованам, тобто до ідолопоклонства. Отаке в Божих очах непокірливість, непослух. Отак Бог на ці речі дивиться. Коли ми приступаємо щось робити, Бог нам сказав, ось так роби, а ми кажемо, та ні, я краще знаю, я от зроблю по-своєму. То це непокірливість, це роблення своєї волі. Ми можемо це робити в служінні. Ми можемо служити, думаючи, що ми робимо волю Господню, а насправді в служінні робити свою волю. Тому ми маємо бути пильні в цьому питанні, щоб не бути зведеним, як зведений був Саул. І ми бачимо, що непослух царя Саула мав тяжкі наслідки, які привели до чого? До відкинення його Богом як царя, до духовного занепада і до смерті. Його царське служіння було передано іншому, Давиду, який був слухняним Господнім наказам. І давайте також коротенько розглянемо позитивну сторону послуху. Були і такі біблійні герої, не всі такі, як Саул. Книга Буття, 22 розділ. Мова йде про Авраама, мужа віри.
З першого вірша. «І сталося після цих випадків, що Бог випробував Авраама. І сказав він до нього: Аврааме, а той відказав: ось я. І промовив Господь: візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісака, та й піди собі до краю Морія, і принеси там його в цілопалення на одній із тих гір, що про неї скажу тобі. І встав Авраам рано вранці, і свого осла осідлав, і взяв із собою двох слуг та Ісака, сина свого, для цілопалення, дров нарубав, і встав, і пішов до місця, що про нього сказав йому Бог. Дивіться, друзі, Бог каже такі болючі речі для батька. Це його улюблений син, це його одинак. Він каже, піди і принеси. І написано, він встав і пішов. Міг би він знайти якісь аргументи, щоб не робити цього? Звісно, міг. Ти ж, Боже, мені обіцяв, що в Ісакі буду я благословений, що в Ісакі буде потомство мені. Але він взяв, він був слухняний Божому голосу, він встав, пішов. 9-й вірш. І вони прийшли до місця, що про нього сказав Бог, і збудував там Авраам жертівника, і дрова розклав, і зв'язав Ісака, сина свого, і поклав його на жертівника над дровами. І простяг Авраам свою руку, і взяв ножа, щоб зарізати сина свого. Та озвався до нього ангел Господній із неба, і сказав: Аврааме, Аврааме! А той відізвався: ось я. І ангел промовив: не витягай своєї руки на хлопця, і нічого йому не чини, бо тепер я довідався, що ти богобійний і не пожалів для мене сина свого одинака. Друзі, ми бачимо слухняність, яка була, да, в Авраама. Він, що важливо, не Авраам сам собі щось сказав, як це Саул каже, я виконав волю Господню. Божий ангел з'явився і каже, тепер я пізнав, що ти богобійний, тепер я бачу, що ти слухняний моєму слову. Авраам був готовий принести в жертву свого сина Ісака, і Бог це побачив. Така зразкова слухняність криється в глибокій вірі Авраама. В посланні до євреїв написано так, що чого Авраам був готовий принести в жертву сина? Тому що він вірив, що Бог сильний воскресити його з мертвих. Це була довіра Богові. І його довіра допомогла його слухняності. Він зробив те, що Бог йому сказав, бо він йому довіряв. І який результат цього послуху? 15-й вірш. «І ангел Господній з неба озвався до Авраама по-друге і сказав: клянуся собою, це слово Господнє, тому що вчинив ти цю річ і не пожалів був сина свого одинака свого, то благословляючи, я поблагословлю тебе, і розмножуючи, я розмножу потомство твоє, немов зорі на небі, і немов той пісок, що на березі моря, і потомство твоє внаслідує брами твоїх ворогів». І 18-й ключовий вірш. «І всі народи землі будуть потомством твоїм благословляти себе через те, що послухався ти мого голосу».
Народи землі. Мова йде про Ісуса Христа. Всі народи благословені через послух цього чоловіка, через те, що через цього чоловіка, через Авраама, Бог послав свого Сина Ісуса Христа на цю землю. Внаслідок в насінні Авраама Бог благословляє мешканців всієї землі. І це насіння є Ісус Христос, в якому ми маємо відкуплення від наших гріхів. Саме Ісус Христос є найбільшим і найяскравішим прикладом для наслідування послуху. І в посланні до Филип'ян написано так: «Він упокорив себе», про Христа мова йде, бувши слухняний і то до смерті, слухняний до смерті, і то смерті хресної. Тобто Христос показав істинну слухняність Небесному Батькові. І в Ісусі ми отримали повну Божу благодать. Відкриємо ще останній текст, Римлянам 5:19. Такий вірш записаний. Про Ісуса Христа мова йде і про Адама. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішними, так і через послух одного багато хто стануть праведними. Божа добра новина для нас полягає в тому, що ми можемо бути праведними тільки через послух Ісуса Христа. Тому що Христос пройшов цю дорогу від початку до кінця, прийшов до Голгофського хреста. І коли Він в Гефсиманії молився, Він сказав: нехай мене мине ця участь, проте не моя воля, а твоя нехай буде. Він виконав волю Небесного Батька, тому ми маємо спасіння, тому ми маємо це благодать. І ми не повинні платити цю ціну, тому що один послухався, тому що один заплатив. Ми спасені, тому що Він був слухняний волі Отця. Христос послугував для нас прикладом. І що сьогодні? Сьогодні Христос чекає слухняності від нас. Він чекає, що ми будемо слухняні Його волі. А як ми можемо дізнатися цю волю? Тобто ми будемо слухняні Слову Господньому, яке сьогодні Він для нас залишив. І якщо ми живемо, як каже Слово Боже, то ми слухняні діти. І це єдине мерило, яке ми можемо виміряти, слухняні ми чи ні. Це Слово Боже. Якщо ми порівнюємо себе не до інших людей, які нас оточують, а ми порівнюємо себе до Слова Божого, то це і є правильним мірилом. Послух – це прояв любові до Бога. І тому нехай Господь благословить нас усіх, щоб ми мали таке слухняне серце, яке було слухняне в Ісуса Христа, подібне до цього. Давайте помолимось. Господи Боже, Батько Небесний,